Ми зараз знаходимося в Інституті автоматики. Це майстерня 207. Недавно ми документи діставали. Цей корпус, він називається лабораторний корпус. Да? І в якійсь мірі ця назва відповідає моєму процесу. І в якійсь мірі нашому процесу, от в плані розмови, так, це от пошук відповіді на запитання, що таке мистецтво, його функція, куди потрібно рухатись. Ну і кожен рухається своїм шляхом. Тут в мене зараз, в основному я працюю, це експеримент з матеріалом. Я намагаюся добитись максимальної виразності через засоби живопису, через візуальні засоби. Так? Експериментую з матеріалом, поєднуючи колаж багатошаровий, експерименти з фарбою. Використовую або просто папір, або це планшет, або дошка. Ти згадала Ларса фон Трієра, і є чудовий документальний фільм про 5 перешкод. Так, і з однією моєю знайомою художницею ми колись обговорювали, що це прекрасний художній метод створювати собі перешкоди. Так, і в якийсь момент в мене був така серія перешкод, які я сам собі створював як художній метод. Так, це відмова від звичних матеріалів. І так само є оцей важливий момент в колажу, момент якоїсь випадковості, тому що цей клаптик паперу, який по суті є нічим, так, він колись був носієм якоїсь певної інформації. Це робота на папері мої в процесі експерименти із матеріалом. Буде в цьому випадку. Ну, ці роботи одні з останніх, це такий вихід із площини, що якби робить вже роботу трошечки інакшу. Я зараз просто буду їх змінювати. Ну, деякі люди кажуть, що в мене роботи абстрактні, але вони досить впізнаваєма фігуративність в них є. Можу показати свої роботи на полотні, полотно олія, якби мінімум візуальних засобів, да, і тільки, ну, за рахунок кольору, тону, фактури, текстури добиватися виразності.
Ну, це біблійний сюжет, П'єта, я його писав в період 14-15 року. Вийшла така серія. Це 16, можна сказати 14, 15, 16. Да. Так. Така от. Трошки випадає з цієї експозиції, дуже яскрава і, ну, от, також зробив таку подачу з естетикою сучасної вулиці. Да, це такий своєрідний портал, сторінка в Інстаграмі окрема, щоденник, так? Щоденне колажування, да, і от робота в майстерні, процес. Це серія робіт, такий от ліричний образ жінки. В мене така, якби для мене умовна назва «Дивніше раю», да, по фільму Джима Джармуша Strange Paradise. Робота для експозиції, я робив серію таку в Триптих Арт, виставка була минулої весни, 2 березня, День другий називається. Це багатошарове колажування, щоденна робота, проста там тема, мінімум кольору, зовсім інший підхід, не полотно, олія. Десь приблизно така палітра у мене була. Ну і більше кольору. Тобто ця вся інформація, да? Начерки, замальовки, інформація, книги, да, з прекрасними сторінками, в яких також замальовки. Ну, от. Ну, в якійсь, напевно, це така наймасштабніша робота, яку я зробив за останній рік.